Ну що ж, мої дорогенькі, зараз буде ще друга частина посуду і будемо ми з вами переглядати. Поки є світло, бо світла як нема, то вже все, вже нічого не можна ні зробити, ні зняти, ні нічого. То приступимо, приступимо, кому цікаво, будемо з вами переглядати, насолоджуватись. Тут хочу вам показати, мої дорогенькі, що я маю такі шикарні трієчки. Такі шикарні в розовому такому кольорі. Бачите, вони такі і тут ніжно-ніжно-розові. Така йде чашечка такими квіточками, бачите, і тут таким, як павучок, як павутинка така. Цей павучок, напевно, що все це ручна розмальовка, я не можу вам сказати, бо я не знаю. Сюди все золото збережене, сюди позолота вся така широка збережена, така шикарна ручка. Вся в позолоті з одного і з другого боку. Вони новенькі, ті чашечки, вони приблизно десь йдуть до двохсот мілілітрів. Всередині така полосочка золотом зроблена. Сюди вони не йдуть такі рівні, але вони йдуть такими ніби чуть виямками. Отак йде і чуть виямочок, так як ніби зроблено ніби квіточкою такою. І що ще я вам хочу за них сказати? Ну, вони нові і ціленькі. Ну, що я можу більше сказати? І от такі йдуть блюдечка. Бачите, от такі йдуть блюдечка гарненькі. Вся позолота також збережена. Бачите, вони такі ніжні, розові, ніжні, ніжні, розові. І така йде пиріжкова тарілочка. От така сама йде пиріжкова тарілочка. Е, хочу сказати, що тут такі якісь є. Отут є такі на тих квіточках такі цяточки, ніби так, як укладені, ніби, ну, я їх чую під, під пальцями. Ну, такі, от бачите, тут, тут, тут десь ці квіточки такі є. Отакі вложені, ніби вложені, ніби такі краплинки, ніби то фарбою наложені такі е, краплиночки. Ну, бо вони такі виразні, такі, знаєте, не те, що так, як то все намальоване, а вони такі зверху виразні, що їх чути під пальцем. І отут має ще такого метелика. Бачите, ось тут такий йде метелик. І то є в нас Англія, клеймо є Англія. Хто захоче краще роздивитись клеймо, я скину на Viber, як мені напишуть, я на Viber скину. Ну, геть все скину, що і чашечку, і блюдечко, і, і пиріжкову тарілочку. І скажу, скільки пиріжкова тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має сімнадцять і шість сантиметра. І йдуть такі, е, йдуть такі трієчки під одинадцятим номером тисяча двісті гривень. Одинадцятий номер тисяча двісті гривень отакої шикарної красоти. Тут хочу вам показати, що я маю такі плоскі англійські тарілки. Одна тільки тарілочка, що має кайму, бачите, без кольору, дубове листя з жолудями, вона без кольору. Сюди все йде в кольорі. Оті вершники, е, ті коні, все то, то йде, якась трава, дерева, все йде в кольорі. А і тут, і тут шість тарілок, вони йдуть в кольорі. Бачите, вже отакий такий мають яскравий колір. І сюди мають жолуді жовті, листочки в кольорі зелені. Отакі. Всі вони новенькі, в новому стані, нема ніяких пошкоджень на них абсолютно. То є в нас клеймо Англія, їх просто треба вимити. То є клеймо Англія. Я на них ціну знизила зовсім, тому що їх треба, щоб вони збути, продати. Ідуть вони під сто сорок другим номером триста п'ятдесят гривень. Ви знаєте, ну от, є такі речі, що треба продати, бо людям за, задорого. Людям задорого і треба ціну опустити. Тут вам хочу показати, що я ще такі маю глибокі. Бачите, глибокі, отакі шикарні тарілочки. Їх я маю шість. Вони йдуть під сто сорок третім номером, також триста п'ятдесят гривень ціну опустила. Сюди мають такий рельєф, вони так як ніби йдуть рельєфом, так на чуть-чуть у бік. І скажу вам, скільки вона має в діаметрі, ця тарілка. А має двадцять два сантиметри. І висоти вона має так чотири сантиметри висоти. Ну, от я сказала, під сто сорок третім номером триста п'ятдесят гривень. Це вже більше ціну опускати на них не можна. І ще таку маю глибоку тарілку, ніби салатником йде. Бачите, ніби йде салатником. І от такий самий малюнок, і така сама кайма по кругу. Бачите, все воно новеньке в новому стані. І скажу вам, скільки вона має ширини. Ширини вона має в діаметрі двадцять один і три і висоти має е, шість з половиною сантиметрів. І йде така, також то є тако, Англія. І йде така е, глибока тарілка чи, чи салатник під сто сорок першим номером триста п'ятдесят гривень. Хочу вам сказати, що то м, такі ціни, так як за них платили.
Дорога, дорога і, і, і перевіз, то, то так, як за них платили. Тут я вам ще покажу, що такий самий я маю соусник. Він новий, новенький, все новесеньке, все новесеньке в ньому. Отакий шикарний соусник з такою ручкою. Ну, він дійсно шикарний, він новенький, дуже гарненький. Приблизно він десь йде на триста мілілітрів. І йде такий, ну, отаке ж клеймо, і йде такий соусник під сто сорок четвертим номером триста гривень. сто сорок четвертий номер триста гривень такого шикарного соусника. Хто мені буде писати, бо я, може, ще такий самий номер написала, сто сорок четвертий, то напишіть мені, що воно є, чи тарілки, чи соусник. Тут ще вам хочу показати Англію, англійські тарілки, плоскі. Бачите, отакі, я маю їх три, і кожна різна, і кожна різна тарілка. Тут, от, подивіться, отакий є такий розпис, є якісь олені, якісь будови. Ну, то, що маємо, і отака кайма з квітами. Вони новесенькі, в новому стані, то є також у нас Англія, клеймо. І отаку маю ще, бачите, отаку тарілку ще маю, з другим таким малюнком, з такою каймою. І тут ще маю таку тарілку з пташками. Бачите, отаку ще тарілочку з пташками. Всі вони новенькі, в новому стані, ніде не були вони в користуванні зовсім. І скажу вам, скільки такі тарілочки мають в діаметрі. А мають вони в діаметрі двадцять шість з половиною сантиметрів. Ця має і ця двадцять шість має, і така має двадцять п'ять і шість, трошечки менше. І йдуть такі тарілочки під сто одинадцятим номером триста гривень. Мені пишіть, хто захоче, то пишіть, якої, чи скиньте мені на фото, хто на Viber буде писати, якої е, тарілочки ви би хотіли. Тут вам покажу ще, що я маю таких чотири тарілки. Бачите, нові, в новому стані, чотири однакових тарілки. Вони мають такий, ніби, знаєте, ніби отак йдуть вони м, таку хвильку. Вам, може, не видно, але я вам так показую. Вони йдуть такою хвилькою. Отакий мають малюнок, бачите, така кайма шикарна. І отакий мають калі... З цього теж такий є, одна тарілочка така є, але менша.
О, бачите, отака шикарна. І то все є Англія клеймо. Вони всі чотири в новому стані, взагалі нові, новесенькі. І йдуть такі тарілочки під сто десятим номером триста п'ятдесят гривень. сто десятий номер триста п'ятдесят гривень. Отаких чотири тарілки. І скажу, скільки ще вони мають діаметрів, вибачте мене, бо я так, поки є світло, спішу. двадцять сім з половиною сантиметрів. Вони є більші. Ті трошки менші, а ці є більші. Тут ще хочу вам показати, що я маю такі блюда. Я не буду на них стримуватися, я їх вже показувала, ці блюда. Бачите, вони новенькі, в новому стані, тільки тут чуть є, може десь от тако в цьому боці, чуть так підтерта позолота. Чуточку так, ну може як обмотувала, а це все позолота вся збережена, отакий мають рельєф. Бачите, отакий рельєф. І вся позолота збережена. Скажу вам, скільки має воно довжини, бо може хтось новенький зайшов з людей. Має воно довжини це блюдо тридцять вісім з половиною сантиметрів. І ширини має двадцять шість з половиною, двадцять шість і вісім сантиметрів. І то у нас є клеймо Польща. Іде клеймо Польща. І йде таке блюдо під сто п'ятдесят четвертим номером двісті п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят четвертий номер двісті п'ятдесят гривень отакого блюда. Тут вам хочу показати, що я маю ще таке блюдо. Бачите, нове, новісіньке, з такими букетами, з такими квітами, не знаю, то який то, так, знаєте, ніби мені якийсь, ну, не яблуневий цвіт ніяк. Але воно нове, тут воно позолоти немає ніде ніякої, абсолютно, просто біле, нове в користуванні не було. Йде таке блюдо в діаметр, в довжині тридцять вісім з половиною сантиметрів і ширини має двадцять шість з половиною сантиметрів. І сюди воно навіть по краю, ні, має по краю таку кайму, але вона така йде, та як ніби люстрова, і вся вона збережена. Вона така блідесенька, блідесенька. І то у нас є клеймо Польща, бачите, клеймо є Польща. І йде таке блюдо під п'ятдесят сьомим номером двісті п'ятдесят гривень. Тут вам хочу ще показати, що я маю отакий соусник, такої, як слонової, як слонової кості. Бачите, він весь новенький, тільки десь кудись чуточку має втрату золота отако по крайчику. Е, і тут, отак, отак, тут чуточку, і ніби тут, отак, бачите, де я показую. Ну, хочу вам сказати, ну, то замотується, то є базар, то ж не є таке не по в магазині, там поклав, і воно там е, стоїть, ніхто його не, не чіпається. Кожен день треба його замотати, розмотати, виставити на продажу. Він новий, новісінький, він приблизно десь йде на десь, ну, якщо так до повного, десь на чотириста мілілітрів.
Таке шикарне таке блюдечко, так як на нього, бачите, зроблено такими хвильками, ніби квіточкою. І то, а сюди вся позолота збережена, вся-вся позолота збережена, і ця широка кайма збережена в позолоті. І то в нас є м- Баварія, тут так погано видно клеймо. Як хтось захоче, я скину на Viber. І йде такий е, соусник під сто сорок восьмим номером триста гривень. Я ціну знизила до того, що тут десь кудись така легенька потертість. Але її так як незамітно, вона так як ніби так повинно бути. Отак зроблено, бо тут має такий рельєф такими, як випуклостями, такими, як, як називається, як вам сказати, як вам сказати, не можу вам сказати, навіть як краплинками такими, і тут так, як ніби і незамітно. Тут вам хочу показати, що я маю таких чотири біленьких, таких тоненьких, вибачте, з таким рельєфом, бачите, бульйонниці. Вони приблизно десь на, на двісті двадцять мілілітрів. З такими ручечками, вони новенькі, всі в новому стані, чотири штучки. І то є клеймо у нас Польща, клеймо є Польща. І вони йдуть під сто тридцять шостим номером сто гривень. Я ціну знижу на вісімдесят гривень. Хто захоче, чотири таких бульйонниці по вісімдесят гривень. Ну, вони дуже гарненькі, вони гарнесенькі, такі ніжні, ніжні. Не є такі грубі, не є такі масивні, такі от ніжні чотири бульйонниці по вісімдесят гривень. Ну от, мої дорогенькі, хвилини закінчились. Я що змогла, то вам показала. Більше хвилин немає. А вам всім щиро дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за підписки ваші. Всім вам щиресенько вдячна. А зараз, мої хороші, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока. Не знаю, якщо буде світло, то, можливо, я сьогодні ще щось вам зніму і покажу. А як не буде, то тоді до завтра. Всім пока!